Усім привіт! Ми вирішуємо завдання, які зустрічаються під час технічної співбесіди, та буде добре, якщо ви будете розуміти, як їх вирішити. Сьогодні буде два завдання, це прості завдання, але зустрічаються дуже часто. Ми повинні будемо створити метод, який приймає рядок та повертає реверс цього рядка, як ви бачите на прикладі. У нас є приклад рядок hello, та він буде повертати reverse hello, як ви бачите. Та буде друге завдання, ми повинні будемо створити метод, який приймає рядок зі словами та повертає той самий порядок, але кожне слово перевернуто. Наприклад, hello world. Ми бачимо, що hello буде перша частина, world буде друга, та буде, ну, як ви бачите, перевернути кожне слово. Добре, будемо переходити в IntelliJ IDEA. Я вже створив метод, він статичний, він повертає стрінгу та приймає це слово word. Що ми повинні будемо робити? Ми повинні з цього word, з цього рядка отримати array чарів. Як це робиться? Дуже просто. To char array. Та це буде літери цього рядка. Та будемо повертати нову стрінгу та передавати цей array. Що далі ми повинні будемо зробити? Ми повинні цей array якось його перевернути. Як ми будемо це робити? Ми будемо це робити за допомогою двох поінтерів. Це буде int left, він буде дорівнювати відразу нулю, та буде правий поінтер, він буде дорівнювати letters length мінус 1. Так, потім ми будемо проходитись по циклу, поки у нас left буде менше, ніж right, ми будемо щось робити. Ми будемо перевертати. Так. Та ми будемо у кінці збільшувати цей left та зменшувати цей right, щоб не був цей цикл без кінця. Так. Далі ми що зробимо? Ми будемо створювати приватний статичний метод, який нічого не повертає, але він буде змінювати літери. Ми повинні будемо сюди передавати літери.
Та індекси літерів, які ми хотімо змінити. Це буде int i та int g, наприклад. Та що ми будемо робити? Char temp буде у нас letters i. Ми повинні якось сохраняти літеру по індексу i, потім цю літеру змінювати на літеру G, та потім вже G буде дорівнювати temp. Це буде простий swap двох літер, та зараз ми будемо їх перевертати. Ми будемо визивати метод swap в циклі та передавати left та right позиції. Я вважаю, що тут усе зрозуміло. Наприклад, якщо у нас є рядок CTR, left, як ви бачите, буде S, right, як ви бачите, буде 3 мінус 1, це буде 2, але другий індекс це буде якраз літера R. Та потім, коли ми будемо визивати метод swap, ми цей R буде замість S, а S ми будемо сохраняти в temp та присваювати у кінці в letters G. Далі давайте створимо тест, щоб розуміти, працює чи ні. Ми будемо hello перевертати. Ми хочемо отримати такий рядок, якщо будемо передавати hello.
Так. Якщо ми будемо передавати hello, та також, якщо передавати такий рядок, ми будемо хотіти отримувати такий. Запускаємо наш тест. Та ми бачимо, що все працює як треба. Добре, та буде друге завдання, як ви пам'ятаєте, ми створимо новий метод, також статичний. Він буде повертати string, але він повинен перевертати кожне слово у рядку. Як ми будемо це робити? Ми будемо отримувати масив. Якщо ми будемо делити цю стрингу по пробілу, ми будемо отримувати масив words. Що далі? Далі ми будемо повертати відразу. Що ми будемо далі повертати? Ми з цього array words ми будемо робити stream. Далі ми будемо кожне слово перевертати, відразу використовувати наш метод reverse word. Та за допомогою map ми будемо отримувати word та перевертати їх. Та в нас буде вже стрім з перевернутими елементами. Далі ми повинні якось їх зібрати. Ми їх будемо збирати за допомогою join та передавати сюди пробел та усе. Ще зараз будемо робити інший тест та дивитись, як він взагалі працює.
Ми повинні передати Hello World та отримати це. Добре. Очікуємо отримати цей рядок. Reverse string та reverse кожного слова. Це буде hello, hello world. Добре. Відразу запустимо та подивимось, працює він чи ні. Як ви бачите, він працює, але як він працює, давайте подивимось. Ще раз будемо запускати цей тест, але в режимі дебагінгу. У нас є строка Hello World. Ми отримали кожне слово, як ви бачите, Hello та World. Та потім ми будемо дивитись. Так, як це спрацювало? У нас є Hello World, потім є map. Як ви бачите, hello буде перетворюватись на перевернуте hello, world на перевернутий world. Та потім ми будемо ці два перевернутих слова збирати в одну строку за допомогою джойнінгів. Якщо б замість пробілу ми б використовували, наприклад, кому, ми б отримали hello перевернуте, кома та world перевернутий. Це, мабуть, все, що я хотів показати. Це все. Запустимо ще раз тест та подивимось, так, вони проходять. Та я вам дякую за увагу та до зустрічі у моїх нових відео.